Вас вітає ПРИСТОЛИЧНИЙ центр позашкільної освіти. Сьогодні ми в гостях в дитячого психолога, арт-терапевта, автора гри з метафоричними картками. Сандра сьогодні відповість нам на всі запитання, які турбують не тільки батьків, а й дітей. Вітаю, Олександра. Почнемо з того, що турбує майже всіх батьків. Вона просто перестає слухатися, говорить «не хочу, не буду». Що це значить? Це характер чи щось глибше?
Я всіх вітаю, мені дуже приємно, що ви до мене прийшли. Стосовно цього питання, тут можуть бути і про характер, прояви характеру дитини, які проявляються в різному віці по-різному, а можуть бути і причини стресового стану, який дуже притаманний зараз нам.
І що ж робити батькам в такому випадку?
Крики і покарання не вирішують питання цього стану дитини. Дитину, навпаки, треба підтримати, послухати, спитати десь в ігровій формі, дізнатися, що саме з ним відбувається. Якщо
Що коли навпаки дитина замикається, ні з ким не говорить, сидить в кімнаті просто в собі?
може бути також прояв, наприклад, підліткового віку. Якщо це ми про старший вік говоримо, діти таким чином відділяються від батьків і хочуть відчути свій простір, своє я знайти, вони хочуть відчути, які саме вони. А якщо це про менших діток, то, звичайно, це також в ігровій формі треба дізнатися, що саме турбує, але не давити. Тут треба тільки потихеньку, ніжно, спокійним голосом спілкуватися і бути терплячим. Але ж, розуміючи, що вони затягнуть цей.